По обидва боки Каштанової алеї у Полтаві почали з'являтися інформаційні дошки. Їх встановлюють у рамках проєкту «Полтава пам'ятає героїв». Містяни говорять, помітили, що почали встановлювати стенди.
Ми, звичайно, повинні пам'ятати про воїнів наших. Вони захищають нас кожного дня і дають нам змогу кожен день гуляти ось просто по місту. Війна, хочеться від неї і відпочити, таке, але ж ми не можемо відпочивати. Ну, дуже спірне питання насправді.
Ми повинні пам'ятати цих людей, але ж мені здається, було б краще, аби це був окремий парк для цього. Було б, мені здається, це правильно.
На кожній інформаційній дошці буде фотографія та довідка про двох загиблих військових.
Зараз у нас тривають роботи по встановленню. Ви бачите, там частково можна побачити прямо на алеї земельні роботи. Десь у нас вже пройшло бетонування. Тобто зараз іде процес встановлення щитів. І процес триває. Кількість щитів, вона нестабільна, тому що ми щодня розуміємо, що зараз у нас зроблені певна їх кількість, там кожен макет проходить погодження з родинами.
За словами Катерини Ямщикової, інформаційні дошки достатньо міцні, щоб не бути споплюженими вандалами.
Конструкції достатньо стійкі і мають технічно сплановані так, щоб мінімально їх можна було пошкодити. Зрозуміло, щоб вони були максимально довго могли простояти. Цей проєкт, він є тимчасовим, але ми не знаємо, на який термін часу. Так само те, що стосується самого нанесення, воно зроблено так, щоб, знаєте, воно було стійке до вигорання.
Пізніше до кожної інформаційної дошки планують встановити освітлення.